Треба відкрити ручки, тому що ми будемо перевіряти енергетичні дію того, що ми з вами робимо, саме по руках. Закриваємо очі і починаємо зосереджувати увагу внутрі себе.
Медитували та боролись із напругою. У Франківську провели фестиваль «Без тривог. День гармонії і внутрішнього балансу». Захід із розвантаження провела тренерка із Вугледару Донецької області Каріне Охонько. Уже понад сім років практикує сахаджі медитацію. Каже, вона є безкоштовною і доступною всім охочим.
Це вид медитації, який дає без ментальних зусиль, тобто без розумової якоїсь діяльності, людина зразу може медитувати. І, власне, сьогодні ми ну, це будемо пробувати робити разом зі всіма. І незалежно від кількості, не потрібні якісь умови, навіть карімати от зараз лежать, це просто, щоб нам було тепло, а не для того, щоб там якось тягнутись фізично і так далі. Навіть якщо іноді у нас бували випадки, коли люди не можуть сидіти, це можна робити в крайніх випадках навіть лежачи, але це можливо. Головне, що людина отримує моментальний ефект, тому що затрагиваються ті енергетичні центри, які працюють з підсвідомістю.
Ініціаторка цього заходу Віталіна Гусак надіється, що учасники заходу отримують необхідну їм підтримку, відновлять внутрішню гармонію та відчують, що вони не самотні.
Мета цього заходу – знижити, знизити напругу серед населення і місцевого, і внутрішньопереміщених осіб, які зараз проживають у нас на Прикарпатті. Тому що кожен з нас, коли почалася війна, двадцять четвертого лютого, познайомився з новим сильним відчуттям, відчуттям тривоги. Воно довший час не полишало і мене. І коли я думала, який проект писати, я визначилася з тим, що це має бути поєднання чогось душевно-духовного і психологічного.
Відтак учасники фестивалю «Без тривог» не тільки медитували, а ще й проходили групові тренінги із психологом.
Чи можеш послухати мене? І треба бути готовим до того, що людина скаже, ти знаєш, ні. Тому що зараз багато з нас хто не в ресурсі. Та? І коли людина сама зараз переживає, вона сама розгублена, вона може відмовити.
Допомагав долати тривожність учасникам одноденного фестивалю і практичний психолог Назарій Пилипів. Для цього, каже, використовує спеціальні техніки.
Ми розуміємо, що стрес і тривога – це ненормально, але ми кажемо, що це нормальна реакція на ненормальну ситуацію. В ході консультації я розповідаю, які вправи підбирати. Тобто це є дихальні вправи на дихання, це є тілесні вправи для того, щоб відчути свою опору. І також це техніки на Те, щоб заземлитись, тобто відчути себе тут і зараз. Це основні такі, які ми проводимо. Також в більшості дослухаємось до потреб людей.
І найчастіше, каже психолог, в людей є потреба розказати про свій біль.
Тому що вдома чи зі знайомими не так легко, тому що бувають осудження, бувають різні ситуації. Тут я як психолог, вони бачать мене перший раз, і я з ними не пересікаюсь, тому вони можуть вільно себе почувати. Тут збираються переважно люди, які один з одним не знайомі, і їм легше виговоритись. Вони хочуть у цього вислухати не стільки поради, просто підтримки і розуміння в даному плані.
До слова, фестиваль «Без тривог. День гармонії і внутрішнього балансу» провела ініціативна група в рамках проєкту «Емпатія, підтримка, інтеграція», що реалізовується Івано-Франківською обласною організацією «Молода просвіта». Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».